Як музичні ігри допомагають розвивати пізнавальні інтереси дитини? Класична музика. Твори Моцарта, Бетховена, Баха розвивають концентрацію, логічне мислення та креативність. Вони допомагають у формуванні когнитивних навичок. Інструментальна музика. П'єси для фортепіано, скрипки, флейти розвивають вміння сприймати структуру музичного твору та деталі. Це сприяє розвитку уважності та розумінню зв'язків у музиці. Народні пісні та музика світу. Знайомство з культурним різноманіттям розширює світогляд дитини, збагачує її знання про різні народи, їхні традиції та історію. Музика для вивчення мов. Пісні іншими мовами, наприклад, англійською або французькою, сприяють розвитку мовленнєвих навичок і допомагають запам'ятовувати нові слова у веселій та легко засвоюваній формі. Емоційна музика. Ліричні композиції розвивають емоційну чутливість, допомагають розуміти настрій і сенс музики, що підвищує емоційний інтелект. Експериментальна та електронна музика. Вона допомагає розвивати креативність, абстрактне мислення та нові ідеї завдяки нестандартним звукам і ритмам. Дитячі пісні та музичні казки стимулюють інтерес до нової інформації через поєднання музики та сюжету, полегшують запам'ятовування та формування позитивних асоціацій з навчанням. Порада. Важливо створити різноманітне музичне оточення, щоб дитина змогла самостійно обрати, що їй цікаво, та розвивати свої пізнавальні здібності через музику.